Доброго ранку, милі малята, любі хлопчики і дівчата. Я вітаю вас, ви вітаєте мене. Привітаємо нашу країну, нашу любу Україну. Всіх ми з добрим днем вітаємо, здоров'я і радості бажаємо. Ми живемо в Україні, розмовляємо українською мовою. Ми українці. Шануємо, поважаємо і підтримуємо українські народні традиції. Українці гостинні люди. Кожного, хто завітає в гості, доброго гостя шанують, поважають і смачно пригощають. Пригадайте, будь ласка, а які смачні українські страви ви знаєте? Борщ, ну, звичайно, борщ. Ще. Котлети? Ну, може бути, а ще? Варенички, так, варенички, галушки дуже добре, сало, ковбаски, ой, як багато страв ви знаєте. І я дуже рада, що ви згадали варенички. А варенички, там, ну, як і млинці, можна робити з різними начинками. Із картопелькою, із м'яском, із сиром, із грибочками. Ой, які ж вони смачні! І сьогодні ми з вами зліпимо справжні українські варенички. Та з особливою начинкою. Чому я кажу з особливою? Я хочу, щоб наші варенички були солоденькі. Тож зроблю варенички з ягідками, а щоб вони були ще й корисними, з ягідками чорної, подивіться, смородинки. Ось в мене тісто. Я вам пропонувала таке саме приготувати для себе. У мене невеличкий шматочок, зайве борошно обтрушуємо. І ось в мене тека. Цього тіста мені вистачить. І для того, щоб зробити варенички, нічого більше не треба. Треба розкатати трохи тісто і розділити на ту кількість вареничків, які ми будемо ліпити. Ось я розділю на 4.
Кожну частинку скочуємо у кульку і відкладаємо. Скочуємо у кульку і відкладаємо. Потім беремо одну кульку. Не треба її не розкочувати, нічого. Розминаємо пальчиками отакий плоский кругляшок, такий млинчик невеличкий, плаский. Подивіться, як добре розходиться тісто. Якщо тісто трохи ліпне до рук, треба змастити борошном. Зовсім невелику кількість додати, і воно вже не буде ліпнути. На середину кладемо декілька ягідок смородини. Подивіться, як я це зробила. А тепер головне, зліплюємо нашого вареничка. Починаємо з краєчка. Дивіться, потроху, не поспішаючи, з'єднуємо краєчки і зліплюємо. Всім добре видно, як я це роблю. З'єднуємо краєчки і зліплюємо. Щоб наш вареничок був не тільки смачний, а красивий, ми нашому краєчку зробимо таку прикрасу. Починаючи з краю, одним пальчиком загортаємо і притискаємо, загортаємо і притискаємо. І ось так по колу загортаємо і притискаємо. Подивіться, який вареничок став. Справді гарний. Відкладаємо і так само робимо другий вареничок. Ось ми зробили кульку, розплющуємо її. Бачите, яка вона кругла? Кладемо на середину декілька ягідок, можна більше. З'єднуємо края і міцно-міцно притискаємо всі-всі-всі краєчки. Для чого ми це робимо? Тому що вареничок буде варитися в окропі. І щоб він не розпався, треба міцно притискати краєчки. Ось готовий наш вареничок. І так само робимо всі варенички стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Відварюємо наші варенички, а коли вже кладемо на тарілочку, додаємо одну ложечку меду і одну ложечку сметанки. Буде дуже смачно і корисно. Ось такі наші українські варенички. Я вважаю, що ви всі зможете зліпити такі варенички і пригостити і матусю, і бабусю. Ось вони здивуються. Смачного вам, мої люди, любі! Не забудьте сфотографувати, як ви ліпите та смакуєте вареничками. Чекаю ваші фото. До побачення!